Телеканал ПЛЮСПЛЮС представляє. Казка з татом.
Привіт, друзі! Мене звати Руслан Сенічкін. Як добре, що ви зібралися біля екранів, бо мені вже кортить дізнатися, а яка пригода спіткала наших героїв цього разу. Гадаю, і вам буде цікаво. Тоді починаємо. Казка Антона Сіяніки та Марини Куцик-Герасименко. Про щедре джерело. Ілюстрації Едуарда Катихіна. Там, де найяскравіше світить сонечко і щодня трапляються дива, розкинулася казкова країна ПЛЮСПЛЮС. На її квадратних вулицях, у трикутних хатинках і круглих наметах живуть казкові істоти – плюсяни. Такі не схожі одне на одного, зате дружні та веселі. Крива річка була окрасою плюс-плюсу. Тут тамували спрагу, рятувалися від спеки, рибалили. Та одного дня плюсяни помітили, що вода відступила від берегів. Спершу на крок, а потім на стрибок. Тоді ген-ген далеко, і так, що й не черпнути глеком. Від повноводної річки лишився мілкий струмочок. Стривожилися плюсяни і покликали шамана Кругомана. Старий чаклун довго ходив уздовж річки, бив у бубон, виводив на березі якісь чудернацькі танці. То був давній шаманський ритуал. Скінчивши його, дідусь промовив: Крива річка бере свій початок із джерела, яке наші пращури назвали Щедрим. Нині джерело втомилося, тому і річка обміліла. <coughs> Озвався мер. Треба піти туди і все з'ясувати. <coughs> По землі до джерела не дістатися, заперечив шаман. Я начаклую хмарку з річкової води, і лиш вона може віднести до джерела. Стали плюсяни радитись, а кому ж летіти? А треба сказати, що хмаринка вийшла зовсім невеличкою, бо ж і води у річці лишилося мало. Першим осідлав хмару шериф Мигалко.
Я за порядок відповідаю, сказав він. То й полечу. Та замість того, щоб здійнятися увись, хмаринка ще більше до землі притиснулась. Заважкий мигалко для неї. От що буває, коли по сім разів на день обідати, пирснув здоров-здорович. Я полечу. Фізрук хвацько стрибнув на хмару, раз крутнувся у повітрі, а тоді й сам ляпнувся вниз. Хмаринка була такою маленькою, що не могла втримати нікого з дорослих. Ех, не вийде нічого з цієї затії, зітхали плюсяни. А можна я спробую? Запитала Трикутя. Присіла дівчинка на хмаринку, а вона їй полетіла. Виходить, їй до джерела вирушати. З'ясуй, чому біда, і зразу додому вертайся, приказували дівчинці батьки. Та будь обережною, наставляв шаман Кругоман. Іншим помагай, та собі зла не завдавай. Летіти на хмаринці було зовсім не страшно. Тільки трішечки сумно. Адже раніше дівчинка скрізь мандрувала тільки зі своїми друзями. Де вони зараз? Трикутю! Трикутю! Ми тут! Почулися знайомі голоси. Дівчинка поглянула вниз і побачила квадрика з кружком, що бігли за нею по полю і тримали над собою клаптик павутини. Хлопці мчали так швидко, що павутинка роздулася, як парашут, і піднялася в небо. Трикутя схопила одну ниточку і прив'язала її до хмаринки. Ура! Всі знову разом! Ось що значить бути нерозлучними друзями. Летіли плюсенята над лісами дрімучими, над горами карлючими, а навколо засуха. Від річок лишилися потічки, від озер калюжі, а болота і зовсім висохли. Аж ось хмаринка стала знижуватись і приземлилася біля тоненького струмочка. То це і є щедре джерело, здивувався Кружко. Колись мене так називали, сумно відказало джерело. Раніше мій потік був багатим і повноводним. Кожен міг втамувати спрагу і взяти вдосталь води. Та якось один дивний плюсянин кинув у моє русло мушлю. Вона вбирає воду швидше, ніж я знову встигаю наповнитись. Треба прибрати її, та й по всьому, порадив Кружко.
Але ж я не можу, заперечило джерело. Я нікому не відмовляю, тому і називаюся щедрим. Тоді ти зовсім ослабнеш, зітхнув квадрик. І вже нікого не зможеш напоїти. А нам так потрібна твоя чиста і смачна вода. А тож, підтакнула Трикутя. Дідусь Кругоман каже, іншим помагай та собі зла не завдавай. А він дуже мудрий. Діти довго просили джерело, і воно таки згодилося. Та як тільки плюсенята потяглися до мушлі, баба! Їх відкинуло назад. Мушля була захищена чарами. Це ж який чаклун постарався, нахмурився Кружко. Я не знаю, хто він, зажурилося джерело, але хмаринка може вказати вам шлях до нього. Трикутя стрибнула на хмаринку, квадрик з кружком вчепилися за павутинку і полетіли. Довго летіли чи коротко, аж бачать унизу велетенський басейн з фонтаном. Куди там басейн? Чисто аквапарк. А води в ньому повно-повнісінько, аж через край ллється. І посеред того водного раю розкошує лиходій Карлюка. То стрибає з вишки бомбочкою, то здіймає бризки, то на спинці ніжиться. І нема йому діла до інших плюсян. Ух, злодюга! Розсердився квадрик. Треба його провчити. Та хіба ж він злякається трьох дітлахів? Пхекнув Кружко. Дітлахів, може, і не злякається, підморгнула Трикутя. А от чудовиська болотяного, ха, ще як! Карлюка аж здригнувся від страху, коли побачив перед собою волохатого монстра, що випірнув з його басейну. Весь болотяною бредотою перемазаний, замість рук верба стирчить, а на голові водорості, ще й зуби скалить. А хто, хто посмів воду з мого джерела марнувати? Питає жахливим голосом. Пробач мені, чудовисько, затремтів Карлюка. Я більше не буду. Зараз же зніму свої чари, тільки пожалій. І дременув у ліс. А чудовиську тільки того було і треба. Воно булькнуло у воду, болотяна бредота змилася, і всім стало ясно, що це ніякий не монстр, а нерозлучна трійця – квадрик, Кружко і Трикутя.
Скоро щедре джерело знову дзюркотіло між гір. Та й крива річка наповнилася до країв, і кожен міг узяти стільки води, скільки йому потрібно. Добре, що дітлахи Карлюку провчили, казали жителі плюс-плюсу, набираючи воду. А шаман Кругоман відказував: добре, що щедре джерело навчилося відмовляти. Допомагати іншим чудово, але робити це треба так, щоб не страждати самому. Іноді треба казати ні. Це корисно і тобі, і іншим. Інакше втомишся і вже нікому не допоможеш, бо виснажитися може навіть джерело. От і казочці кінець. А хто слухав, стане справжній мудрець. Читайте ще більше мудрих казочок на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС. Ну, а зараз, друзі, нам час прощатися. Бувайте!